Ну що, Дербі? Сьогодні новий день, нове сонечко. І знову у нас біглянки на свободі. Подивіться, хто на задньому плані. Ну, конечно, конечно, це Луна і Сакура. Луна, Сакура. Переслідують наш табун. Збігли знов з електропастуха, бо там, як вияснилось, трохи травою він позаріс. Нічого, все виправимо. Дівчаточка йдуть працювати. Красуні наші. Ну що, відпускаємо дівчаток? А ну, що вони будуть робити? Луна? Так, відпусти вірьовочку. Як? Я ворота зачинила, тільки залишила електропастух половину його, навіть меншу частинку. Що, бігать не хочеться? Ви мої красунечки, дивіться, аж лящать. Вже шерстка наросла густюча. Красуні мої, да? Ви такі файні дівчатка. От такі ви. Чекайте, чекайте на дітей, скоро буде у вас ціла тут толпа екскурсій.